На румунський кордон. Під річкою Дністер. Будемо щось копати. Фух, на копі румунська застава тут була. От сліди будинка, фундамента, каміння. Коротше, стояв дом. Я сьогодні буду шурфити, бо тут я копав раніше. А тут ще знахідки є минулого копу. Сапа. Сапа железяче всяке. Коротше, тут по находках кум знайшов прягу гренадьорську, пуговичі, пуговички. Я знаходив монети румунські, таку мелочь всяку, гільзів багато. Буде шурф. Підкова. Минулого копу теж. З осені. Ну, не знаю, судячи по цьому такому насипу тут на склон, мені здається, що вхід був де-то тут. То що от видно річку Дністер, туди донизу, то логічно, що якби двері, вход в цей дом, цю заставу, що тут було. Був, мабуть, що тут. І тут попробую біля цього входу шурфану трошки, по що зможу. <clears throat> Потім будемо бачити, що воно тут покаже. В общем, вперед. Фух, шурф діло добре, але ну його нафіг. Коріння, от такі корінь, як рука, блін. Тут росте камні, кирпич битий, камінь дикарь. Коротше, жесть, просто жесть. Копаєш, блін, як асфальт. Вглубився там на два з половиною штика де-то. Тут, де я думав, що це вход. Фу. Піт заливає чоло, блін. Жара, що знайшов? Банку пеніцилінову, блін, на цій глибині два з половиною штика. Добре, ще не коцнув, хоча нафіг надо. Ще кусочок банки такої же самої. Кусок стакана. Донышко. Оплавки алюмінія. Оплавлений алюміній. Понятно чого. І що це було. Що згоріло. В общем, я вирішив поки що не шурфити, а побігати знову тут по окраїнах, по місцевостях. <clears throat> О, кліщ, нифига себе. А, блин, фокусируйся. Ну вот, кліщ. Случайно, кстати, заметил. Валить скотина. Перший гільзач.
Такой там. Підкови понаходив від сапога. Вот так. Задня часть і передня часть з цвяшками. Таке. Кольцо амуніції. Подсумка якогось рюкзака, що то таке. Флора і фауна. Мутель сів мені на катушку. Хе. Фу, нарешті в мене щось стояще. Що піде до хабарниці. Це пуговичка. Зараз я її почищу. Що цікаво, що зверху була железяка, я її викопав, викинув. І думаю, айда провірю ще раз. І провірив, от чіткий сигнал, точний такий. Пуговичка, зараз почищу її бистренько. Ха-ха. Ну от, пуговичка. Два якихось леви, чи то що намаляцькані. Така прикольна, медна, масивна. Ну, хоч що, то вже радує. То копаю железяча, мусор разний. О, красота. На двох-трьох квадратах тут я зрив, як кріт, конечно. Повилазили тут біля пуговички ще от такі причудаси. Лопата зломана, як то, що відпиляна. Така моцна, капець. Лопата, ручка від дверей або від сундука. Железячка, бляшки, херашки. Тоже якась бляха, муха. Зламаний молоток. Хто згатив, румен гатив тут каміння. І поламав молоток. Та й таке-то. Уха, обід.
Це два. А це само собою, але чого вони...
Що це за мусор? Тут пиво якесь.
Ну не совєтські, це точно, бо нема.
Уха, будемо їсти.
Хто це тут пив? Хто це такий?
Ну не совєтські, це точно цей калібр.
Це що це я? Ні, румени.
Оце ось. А це тим більше, тому що таких кайомок не було.
Ну.
Я навіть від те тут бачиш ці ініціали йдуть всі С В, знаєш, там навіть нема русських, а у нас обично що, зірочка і що в розмір.
А, ну да. Та ні, то це яких років, двадцятих цей кордон тут. Румини нами тут.
Менш.
Що менше?
Да.
Я не ходив з сімнадцяти років.
Ну, може бути.
Ну, а це ці підкови.
У мене десь вдома є і така, як, як нова.
Це наконечник, а це підкова.
Да, о.
Я її
Отако.
Ні, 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 то наконечник,
відпуцував вдома.
А, це наперед.
це носок, це носок.
О.
А от підкова. Оце от підкова.
Нормальна тема, ще приб'ю, буду ганяти, щоб не стесувати берці. Ще підкову вирівнюю.
А які робили, у нас в армії, у армії таких не було.
Це шість піздарів.
І це все на колишку.
Ну, це, це вже скільки років пройшло, його ще став на берці, газуй.
І це все один. Один на колишку, бачиш?
Да.
Це на...
А це таке за пару годин. Якби ще не шурфив, може б ще більше що знайшов.
А це підкова. Він вже там, як сказав, виріс і так далі, а у порі так. Мангальчик.
Так, легкий перекус і далі коп. Кого коп, кого рибалка. Да?
Потом.
Браконьєр.
Сергій старший. Зараз. Бичок.
От зацеп ще вискочив. Да, така штуковина. З рубрики флори і фауни. Гніздечко. Гніздечкові яйці є. Значить, пташечка тут прилетить і висидить малих пташенят. Отак то. Хе-хе. Ще тут метрів десять-п'ятнадцять від фундамента хати. Є така ямка, теж з камнями такими жорсткими. Я ізначально планував тут шурфити, але бачу, що тут роботи дуже багато. Ці лиш камні повичищати займе скільки часу. Що тут могло бути? Тут я собі так думаю, що може якийсь погріб був, чи криниця може, може ще що то. Хоча не знаю. Ну, от тут, де я стою, тут камінь на камню, якби по квадрату. От так. Приплудас такий цікавий вискочив. Десниця короля. Вообще-то хрен я знаю, що це було. Интересно.
Така штуковина схожа, так як це від ремня. Ну от. Якби тут ремінь був заклепаний. Може, я помиляюсь, але що то схоже на таке чудо, да? Бабах, прибор упав. Ну от так. В общем, на сьогодні таке.